Рік близиться до завершення і традиційно усі починають підбивати підсумки. Своїми підсумками поділився Гугл. Компанія представила, що шукали українці в інтернеті цьогоріч найчастіше. Так, найпопулярнішим запитом була карта повітряних тривог. На другій сходинці новини України, а на третій є допомога. До першої десятки також увійшли карта України, Байрактар, Путін, Жириновський, Гостомель та Холостяк двадцять двадцять два. Найбільше запитів у категорії «Персона» отримав Олексій Арестович. Часто цікавилися і Валерієм Залужним, Борисом Джонсоном, Віталієм Кімом, Віктором Медведчуком та Ненсі Пелосі. У категорії «Фільми» лідирує «Людина-павук», «Додому шляху нема», а в серіали «Дім дракона». Серед покупок найпопулярнішими були сіль, генератор, марка «Руський корабль», свічки, павербанк, інвертор, книги «Є допомога», Старлінк та йодид калію. Частенько гуглили також про ленд-ліз, надзвичайний стан, НАТО, військовий стан, паляницю, дефолт і загальну мобілізацію.